І стіл Орегон, пробуй. Це, до речі, з недорогих бюджетний стіл.
Так.
Так.
Раз. Тут два.
Так, середня планочка.
Так, тепер я.
О-о-о-о. Так. Складай. І отут ці штучки з'їжджаються назад.
Ну от.
Ну от, як думаєш, ціна?
Його?
Так. Це з недорогих.
Думаю, ти... Недорогий.
Недорогий, так.
Я думаю, тисяч вісім-дев'ять?
вісім п'ятсот.
вісім п'ятсот. Ну, його ціна.
вісім п'ятсот. Тут у нас іде ніжки метал. Українського виробника, це не китайські столи. Ніжки метал, стільниця йде М Д Ф і зверху плівка П В Х. Вона стійка, ви можете воду розливати, залишати, нічого з цим не буде. Ну, як на вісім п'ятсот, наприклад,
На вісім п'ятсот, да. Це те, що треба.
орендована квартира, там умовно, або там, не знаю, ремонт зробили і на, там, на дубовий стіл на двадцять тисяч грошей не вистачає, купили за вісім п'ятсот, покористувались, продали або відвезли на дачу.
І ще й він великий по факту. Тобто він не малий.
сто десять складений, сто п'ятдесят розкладений. От,
Ну, типу, чотирьох-п'ятьох людей спокійно можна садити. Навіть шестерьох людей за стіл.
ну, для прикладу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість людей, шість людей спокійно за розкладений столик такий сяде.
Шість людей влізуть.
Моделька називається Орегон. Колір стільниці можна міняти. У нас тут є кольори стільниці. І також можна змінювати колір самої, ну, самого, самої металевої основи. Якщо цікаво, вони є в наявності. вісім п'ятсот всього-навсього ціна, сайт soloha точка ua.